Гнучка цегла з захисною плівкою для монтажу. Це самий класний варіант, якщо ви будете клеїти собі ось таку гнучку цеглу. Бачите, тобто вона у нас іде ну, на такому склолисті. Це колір у нас 98, називається Prime 98. Ось він повністю розкритий. Тобто, коли ви будете монтувати його, у вас десь можуть бути грязні руки, ну чи мастера вам, хто там буде монтувати. У вас можуть бути грязні руки, десь тако взяли, воно в клею, виходить, треба його відчищати, відбивати. Затирати шви теж треба акуратненько, щоб його не замастити, щоб десь не капнуло сюди, да, не впало. А коли у вас плівочка, грязні руки, та по барабану взяв собі, тикаєш, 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 як на піаніні. І все буде нормально, все буде чистеньке. Шви заробили, потім плівочку просто взяли, здерли, і у вас ідеальна красота. По ціні, якщо з плівкою, це Prime, колір Prime називається, тільки, ну, така серія кольорів. Буде ціна 540 гривень за квадратний метр. Це два таких листа у вас буде. І якщо ви все-таки не хочете з плівкою, а хочете без плівки, то теж колір Prime буде 490 гривень за квадратний метр. Два таких листа. А взагалі клінкер від 430 гривень є на пінопласті. Тому кому треба, пишіть, дзвоніть, всі контакти в шапці профіля.